Христос Воскрес! Вітаю вас всіх домі молитви, радий бачити вас всіх, радий, що ми тут, що ми прийшли послужити Господу, бо Він нас всіх поклав і так і за всіх, як служителів. Ми всі маємо служити один одному і послужити ще комусь у світі, щоб не лише ми чули про Слово Боже, але і інші. Сьогодні так само маю проповідь. Проповідь називається «Поводьтеся гідно покликання». І хочу зачитати нам всім послання апостола Павла до Ефесян, з четвертого розділу, з першого по третій віршик. Послання апостола Павла до Ефесян, четвертого розділу, з першого по третій вірш. Поводьтеся гідно покликання. Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного. Амінь. Присідайте, будь ласка. Апостол Павло говорить до Ефесян, але ми знаємо, що це все Слово Господнє, яке тут написано, говорить до кожного з нас. І навчає кожного з нас, яким ми маємо бути і як ми маємо поводитися. І він каже, щоб ми поводилися гідно покликання, що покликано вас усіх. Бо покликано нас усіх, щоб ми дійсно служили один одному, допомагали один одному, благословляли один одного. І не лише тут у церкві, але і своїх сусідів, рідних, близьких, знайомих, всіх. Бо й Господь нас благословив. Він вирвав нас з цього світу, дав друге життя, другі думки, друге серце. За це йому хвала і подяка, що ми десь тепер не сидимо на якихось базарах, не ходимо по якихось магазинах, не сидимо на лавочках і не говоримо всякі дурниці, не обсуджуємо людей, а люди нас. Що ми прийшли в цей дім сьогодні, щоб прославити нашого Господа і навчитися бути тою дійсно тою, тою, тою дитиною Божою, щоб бути гідним називатися навіть тою дитиною Божою. І він каже, що ми всі повинні поводитися гідно покликання, з усякою покорою, бо Господь прийшов в цей світ, покорив себе, ставши людиною.
Пройшов цей земний шлях і не мав жодної помарки. Один міг, один, один Христос виконав закон. Жодна людина більше не могла виконати закона. Лише Він. І Він дійсно був покараний, і навіть йшовши на, на той суд, Він не огризався, Він не виправдовувався, Він дійсно був покараний. Він йшов на Голгофський хрест так само, як той ягня на закол. Він так само нікого не обсуджував, не говорив всякі погані слова. І це дійсно нам велика ця наука з лагідністю один до одного. Не бути тими збученими і ті, котрі нам не подобаються люди, як кажуть, котрі насуплені такі, і котрі лише хочуть щось такого поганого, а повинні бути ми дійсно тими лагідними і люблячими, і терплячими, каже. Скільки нам треба терпіти, бо багато може десь щось не наговорювати на нас, десь ми можемо не догодити, бо в першу чергу в нас бачать тих людей віруючих. І деколи нам і докоряють, я знаю, був в Киселеві той неділі, і навіть у середу, у середу було зібрання, брат проповідував. І прийшов там чоловік до нього, і він був зайнятий, бо там він ще токарить. І каже, наточи мені там сапу, бо мені треба. Він каже, ну не можу, залишай її тут, і потім наточу і, і це. І тобі забереш там через годинку чи як там. Той спилив і каже, такі ви всі віруючі. От, от і вся причина. Любе, любе, лиш докорити, що ти, ти маєш все лишати, бо ти віруючий, і маєш це все робити. Люди шукають тої закавички, але слава Богу, що ми з Христом. Треба любити таких, вчить Господь нас. Каже апостол Павло, що ми одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Ми всі тут дійсно одне тіло. В однім дусі ми тут. Ми Тіло Христове. Ми зріднилися, наш Христос зріднив, і Він нас полюбив тою дійсно, тою великою любов'ю, яку навіть не зрозуміти нам, людям, як так можна любити. Але Господь дійсно любить нас. І ми стали одним тілом. Бо ми знаємо, що в нас в нашому тілі болить права рука, то повинні ми її лікувати. Ми знаємо, якщо голови, болить голова, то ми так само бігом і йдемо лікувати її. Так само ми усі не бездоганні, ні я, ні ви. Ми десь так само нам треба десь підліковуватися, десь ми впали, десь ми спіткнулися, десь щось недобре в якійсь сім'ї. Треба лікувати, допомагати, не залишати це на осторонь, бо це не моя справа, це не моє. Ми всі одне тіло і нам треба бути разом всім. І він так само Бог рівнитель, каже, один Господь, нема більше богів. Бо він дійсно за те, що ми будемо шукати ще інших богів, він це не, не признає, бо нема більшого іншого Бога, як наш Бог. І одна віра. Багато так само у світі кажуть, що ми поміняли віру. Але я не обіжаюся на таких людей, тому що ці люди неусвідомлено це говорять, тому що вони кажуть, що я перейшов з одного в друге, поміняв віру. Але це люди говорять, тому що вони не читають, вони не знають Слова Божого. Вони говорять просто це емоційно і не задумуючись. Так само, як Христа, на Христа кричали «розпни». А чому кричали? Тому що не знали Його, не знали, який Він добрий, люблячий, і для чого Він в цей світ прийшов. Це просто на емоціях. Так само і люди кажуть це. Одно хрещення. Так само і за хрещення нам докоряють, що ми хрестилися по два рази. Але ніхто не читає цього Святого Письма і не бачить, що там, що хрещення по вірі. Перший раз має бути віра, перший раз має бути покаяння, потім хрещення, а не хрещення, а потім, може, часом людина е, <clears throat> покається. А хрещення – це дійсно той період, коли ми з'єднуємося з Христом. Він очищає нас до кінця, очищає. І Це все, що люди говорять, нехай говорять. За них треба молитися, щоб Господь їм відкривав очі, розум їхній, щоб вони побачили те краще, те ліпше у нашому Господі, а не лише те, що люди говорять. А кожному з вас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Кожному з нас дана благодать у міру. Кожному з нас дані, дані, дан, дано дари і від Господа. Кожен думає, та я не маю вроді ніякого такого дару, який би міг таке щось подумати, що я дійсно щось працю якусь роблю, чи в церкві, чи... Але ми не помічаємо за собою, як коли ми десь свідкуємо людям, коли ми кажемо, який добрий Господь, коли ми розкажемо вірш у церкві, коли молимося за когось, бо і це нам треба робити, бо ми знаємо, що ми для цього всі тут і є, щоб молитися, бо за нас молилися, за нас благали, за наші батьки скільки молитв пішло. Я думаю, я тепер теж тако думаю, скільки Сергій батько з матір'ю за тебе молилися, сестри, брати. А я ходив в цім світі і блукав. І слава Богу, що я не спізнився. Слава Богу, що я з вами тепер, а не десь там не валяюсь по бур'янах, не, не шукаю чим якоїсь ширки, чи якоїсь чекушки, чи дурниці поговорити, але я дякую Господу, що Він дійсно зробив то оновлення. То те, що не могла людина зробити, Він зробив з нами, з усіма. За це йому хвала і подяка, що я вже не в світі. Я дякую Господу, що, що Він вирвав мене з того, з цього світу. І Він тож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового.
Він кожного з нас настановив як на якусь працю. Я думаю, що кожен з нас якусь виконує працю. Так само про, про я казав, що ми по-любому даємо працю. Бачу сестричок біля, біля себе, вони їздять кругом. Вони так само і тратять свої гроші, скільки грошей, щоб там десь прославити, десь навчають дітей, десь ходять. Це нам здається збоку лише так, що це маленька праця, це і дуже велика праця, і трудойомка, і займає часу в навчанню і в тім всім. Я дякую за, за таких сестричок, що є. Дякую за тих сестричок, що можуть розказати віршик. Ті, котрі починають співати навіть. Здається, то так я тут лише починаю почати співати, це теж навіть велико. І таких треба. Це люба, здається, це така дрібничка, а вона робить свою роботу. Чи привезти когось з дому. Здається, що я такого зробив? А сестричка хвора, привіз її сюди. І багато такого. Запроси когось в дім молитви. Це теж праця. Щоб людина зрозуміла, що, є, що, що це вона потребує. Він і не лише пресвітер, е, він, е, чи я, що лише, лише таким е, дана, дана якась благодать, і ми чимось кращі за вас, чи ліпші. Кожен виконує свою працю. Лише щоб ми цінили те, і щоб ми то не загубили, той дар, який е, дав нам Господь, щоб ми його не приглушали, а наоборот підвищували, щоб ми його розвивали, той дар. Бо хочу, щоб ми і згадали е, від Матвія двадцять п'ятого розділу. Е, притча про, про, про таланти. Згадаємо і цю притчу. Коли був один чоловік, е, залишив на, дав, дав, покликав своїх рабів і передав їм все добро своє. Ой, одному дав десять талантів, другому дав п'ять, п'ять, я забув.
П'ять і один.
М?
П'ять і один.
п'ять і один. І залишив їх, і звідти, і кожен із них, той, що мав десять, придбав ще десять, той, хто мав п'ять, придбав ще п'ять. А той, що мав один, то закопав його, бо думає, щоб там не, не пропав він.
Але коли повернувся хазяїн, то спитав, що ти придбав того, що десять? Він каже, маю ще десять. От ти розумний <clears throat> раб. І, а тому, що п'ять, така, я так само п'ять, а ти що здобув? А він каже, зараз читаю, а, підійшовши ж той, що одного таланта взяв, і сказав, я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сієш, і збираєш, де не, де <clears throat> не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів йому пан і сказав йому, рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сію, і збираю, де не розсипав. Тож тобі була, тобі треба було віддати гроші грошомінам і вернути, вернувшись, я взяв би за прибуток. Отак і ми, щоб ми свої таланти ті не закопали десь, бо мені встидно, мені е, тяжко встати, а ліпше я посиджу дві, дві годинки і так і буде. А навіть співати у лавоці, для чого я маю там рот відкривати, співати, як там хтось проспіває. Це все праця, і це треба робити. Він каже, візьміть же від нього таланта, віддайте тому, що десять талантів має. Бо далі ми читаємо, що бо кожному, хто має десять, тому й дасть, додасться, аж не має, е, <clears throat> а хто, хто не має, забереться від нього і те, що він має. Господь ще й додає тому, хто працює, того ще підніме вище, а хто не хоче працювати, той і загине і в своїх гріхах, тому що він не хоче ніякої користі робити для, для Господа. Щоб більше не були ми малолітками, і що хитаються, захоплюються від усього, за, за, захоплюються від усякого вітру науки, за людського оманою та за лукавством, за хитрого блуду. Щоб ми всі не були дійсно тими малолітками, щоб ми Щоб нас ніхто не міг звести, бо так здається. Але ми знаємо, що саме легше нам з дитину любу звести, бо що скажемо дитині, то вона й повірить. Так само у людина у дорослому віці, якщо до неї підійти з якимось Словом Божим і починати її доводити, що то так, а вона не знає Слова Божого, то повірте, що вона прийме так. І це у цім то й біда, щоб ніхто з нас не звів. Нам постійно треба перебувати в науці, постійно перебувати в читанню. Де можеш піти на конференцію, підіть, там багато чого можна послухати. Де мож, де збираються, та як сестрички десь приїхають до нас аж борівці, щоб там побути, де є розбір Слова Божого. І, і це багато значить. Де можеш зібратися у, в групи молитовні, це теж було би добре. Сестрички чи брати би збиралися, бо це теж дуже добре. Бо якщо будемо це робити, то дійсно ніхто нас не зведе, бо ми будемо знати Слово Боже і дамо йому відпір. По всякому, що він нам скаже, ми дамо відпір. А якщо не будемо знати, то й пристанемо до того, що потім будемо жаліти. Щоб були ми правдомовні в любові і у всьому зростали в нього, а він голова Христос. Щоб ми дійсно були правдомовні і в любові, щоб Бог Христос каже, я правда, і ви будьте правдою. Я любов, і ви будьте любов. Тому що якщо будемо мати лише в собі правду, то ми будемо жити по правді і будемо чинити правду. І якщо будемо мати любов, то будемо мати любов не лише до, до кому нам вигідно, але будемо мати любов і до тих, котрі потребують тої любові, котрі потребують нашого, щоб ми їх підняли, бо Христос в цей світ прийшов не за тими, котрих не треба спасати, а прийшов за тими, котрих треба спасати. Так само і нам треба молитися за тих людей, котрі упали. Треба давати тут так само руку помочі. Хто просить дати чи їсти, чи грошей, чи що можемо, то, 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 тим і допомагати.
І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Щоб ми дійсно того дара, якого ми маємо, не засмучували, тому що Дух хоче працювати у нас. Дух не просто хоче сидіти і дивитися, як ми просто сидимо. Він хоче, щоб ми працювали. А Він нам допомагає. Ми всі бачимо, що ми не могли раніше так співати, не могли ми так вірш розказати, не міг я так проповідувати, якщо б не Дух Святий не працював. Якщо б я не почав працювати, то Дух Святий би так само сидів і не, не, і не бажав би мені бути, тому що я не хочу працювати. Тож розвиваємо себе всебічно, де можемо. Бо є можливості всякі. Лише не відвертаємо свої очі, а працюємо. Працюємо де можемо. Я дякую, що я так само міг бути з вами сьогодні. Я дякую Богові, що ви всі живі і здорові, що ми любимо Господа, що ми прийшли сюди його прославити. За це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо наші коліна і помолимося нашому живому Богу.